Так, привіт всім. Сьогодні у нас обзор, розпаковка Samsung Crystal Ultra чотири К п'ятдесят п'ять дюймів. От поставляється в такій великій коробці. Я його вже розпакував, зараз покажу, що йшло в ньому у комплекті. Ну і самі настройки, все остальне. Так, бачимо, от такий телевізор. З ним йшли дві лапки. Получається пульт. От такий. І цю штуку я сам купив на флешки. Допустим, бо не ззаду тикати телевізора постійно на флешки. Так, і саме головне, е, начнемо з того, що у мене стоїть українська мова. Також можете вкласти російську, але у мене не було у настройках ні російської, ні української. Була тільки чеська, польська, німецька і так далі. Як це зробити, я в кінці ролика ролик виставлю і віддільно зроблю ролик, лишу на нього посилання. Так, тепер я коротко вам розкажу його характеристики. Екран у нас виходить шістдесят герц, має H D R, H D R десять, H D R десять плюс. Має, допустим, прикольну функцію, то, допустим, у вас нема консолі, а і ви можете он- онлайн бавити ігри, допустим, через телевізор, мати якийсь джойстик, використовувати телефон, допустим, я вам покажу, як я використовую телефон, і грати ігри. Купляєте Xbox Pass і, виходить, ви граєте о, о, ігри в облакові. То дуже класна функція. Ну, так само, що є у нас розйом на флешку, ну, на обичну три нуль, два нуль, на інтернет віддільно кабель, H D I, коротше, можеш ще телеки підключати і так далі. Так, зараз пройдемося по самій менюшці. Так, це у нас головне меню. Тут бачимо, як Star, YouTube, Xbox. Це все можна редактувати, додати. Аж хочете, заходите у App Store і додаєте собі нормально, які хочете програми. Тут великий вибір програм. Як бачимо. Айфоновське Т В, тут його таке чеські, польські якісь, чи много-много всяких. Даже ігри є, кому інтересно. Так, по настройкам пробіжимося. Так, візьмемо основні, все тут одик, усе стандарт, все міняєте, таке бачите. Так. Усі параметри. Як бачимо, у мене стоїть стандартне зображення, звук стандарт, я особо такого ніч не міняв. Так, зараз ми прийдемо до мови. Допустимо, у мене було так, що навіть не можна було мову поміняти. Ну, як бачимо, у мене стоїть тепер українська мова. Ну, на даний момент ця функція недоступна. Ото таке час від часу буває. Так, вертаємося до менюшки.
Як бачимо, якість картинки у нас дуже класна. Звук теж дуже чудовий. Картинка нас насищена. Як бачимо, пікселі, все ну ясно, то чотири ка телевізор, Samsung, в них чітка матриця і так далі. Так. Ну що можу сказати? Телевізор показує, YouTube грузить, інтернет все чітко, картинка дуже чітка. І перейдемо до облачних ігор. Це інтересно, кому цікаво, бо я ще купляю телевізор і купляю Xbox. А так ви маєте, купили собі підписочку і маєте ігри. Зараз вам покажу на примірі. Запустимо собі та-та-та-та Xbox. Так, от у нас Xbox запустився. Так, у мене безплатні ігри, то що я не маю Xbox підписку. Но Fortnite безплатний. Хто любить Fortnite, супер, там телек прям-прям. Так, запускаємо.
Так, як бачимо, ми загрузилися в ігру. Ігра у нас запускає. Телефон підключаємо. Другу камеру поклаємо на тото, на запис. Як бачимо, ми у Fortnite. Зараз нас, коли ви перший раз заходите, перекидує на сторінку, де ви мусите прив'язати аккаунт з Epic Games до самого Xbox. Я прив'язав. Зараз ми запускати саму ігру. Так, от тепер ми все загружаємо. Все підтверждаємо, вибираємо, персонаж не міняємо, бачимо, у нас заставочка така. Ну і зараз ми пропускати і заходити в ігру. Як бачимо, тут много-много режиму, не знаю, я Fortnite не граю. Я паб бавлю, інші ігри, но Fortnite, я не знаю, то щось не для мене.
Так, як бачимо, ми зайшли в Fortnite за допомогою такого джойстика, видите, з допомогою телефона, бо я такого джойстика не маю, можете собі грати, допустим, ігри. Скачуєте самсунговську програму і нормально собі граєте. Так, зараз ми ся підключимо до якоїсь сесії і попробуємо заграти Fortnite. Получається, з допомогою телефона і телека, без Xbox.
Так, зараз у нас, як бачимо, іскає сесію. І зараз ми, коротше, ми запускатися і пробувати грати. Ну, не знаю, я, коротше, на джойстиках не бавив. Зараз попробую. Я десь пробував Apex на джойстиках, і то я поняв, що не моє. Моє то клавіатура та й мишка. Так, бачу, управління, ой, дуже-дуже дуже сложне. Може би було на джойстик такий, то може би і грав. Не знаю, хто грає на джойстиках, пишіть.
Бо, чесно, досить так є вать привикнути, дуже важко мені. То ті кнопки якісь непривично на клавіатурі миші все привично, то там понажимав, понажимав, а тут А, Б, С, якісь букви туди-сюди. Ну, дуже-дуже-дуже сложно. Так, я трошки привик до управління, але я думаю, що ця катка не буде моя. Так, зараз ми десь тут скакати. Ну, всяке як скакати згору, всяк управляти вліво-вправо, да, це класно. Ну, я не знаю, може бути з того, що управління чи йде через телефон. Може бути, щоб на джойстиках було. Ну, і бо не знаю, то є, коротше, привикнути. На ті всі джойстики, там їх можеш міняти на телефоні, теж позмінювати. Я бачу постійно цю беру кирку. Так, ну трішки управління досить таке тяжке. Як не можу туди-сюди. Так, доки все перетискаю перший раз. Що як брати, що як включати. Хоч, ну що, перший раз я граю на джойстику. Та ще на телефоні. <laughs> Так, треба зараз якийсь транспорт сказати, бо я поняв, що з оружієм це не моя тема буде. Так я шукав, шукав і знайшов автомобіль. Зараз попробуємо його взяти, знай... туди наведуся на нього, що як він. О, яка доста файна така автівочка. О, зараз, як на автівці. Ну, знаєте, що я можу сказати? Що на джойстику гонка би і грав. Постріляти, ну, треба привикнути, привикнути, я пробував мало постріляти. Ну, або на автівці грав би, грав би. О, зараз сторони йде. О! Що, чувак? Чувак якийсь теж, видно, на джойстику грає, тестує. Збитий! Тш! Хі, як він улетів. Так, так, ну, дос, доста так інтересно ся грати. Ну, треба купити підписку, попробувати якісь іменно гонки поіграти. Як бачимо, грати можна. Ігри облако супер, отклик, ну або є бо самий джойстик, є бо привикнути, ну, вать клавіатуру мишку підключати. В кінці ролика я поставлю ролик, та віддільно я його загружу, як поміняти мову, змінити на російську або українську. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки і пока-пока якісь будуть питання насчет телевізора, пишіть в коментарях. І особливо пишіть то, то, хто грає на джойстиках, як ви граєте, як ви стріляєте. То, що мій брат грає на джойстиках, він мав пі ес-ку, тепер має Steam Deck, він по стрільбі, допустим, у мене доганяє, хоча у мене клавіатура та й мишка. Ну не знаю, вам великий поклон, хто грає на джойстиках. Так і додивіться до кінця, аж ви хочете поміняти мову на російську або українську.
Я забув показати, от так виглядає, коли ти граєш з джойстиком на телефоні. І переходимо далі.
Як бачимо, у мене є і руська, і українська, і много-много різних. Перед тим були тільки європейські, була чеська, польська, німецька, македонська. Ну, ще якісь там були. Так, нам виключаємо телевізор. Так, і нам потрібно от такий пульт. Це я заказував з Аліекспреса, ссылку на нього теж лишу, це універсальний. Так, щоб нам зайти в спеціальне меню, нам потрібно нажати кнопку Info, меню, Mute і кнопку включення. Ще раз бачимо. Info, меню, Mute і кнопку включення. Як бачимо, у нас зайшли в спеціальні настройки. Все остальне ми настроїмо кнопками цими вліво-вправо і Enter приймаємо середню. Можна теж цим пультом управляти вліво-вправо. Так, нажимаємо перше, саме головне, перше менюшко Option. Так, тепер гортаємо вниз, де пише M R T Option. І тепер, що вам є поміняти, бо у вас було іменно так, як у мене. Language Set, це другий пункт, має писати C I S. Другий має писати регіон Panero. І P N P Language має писати English. Ці три пункти як поміняєте, і у вас туди се додають всі мови. І після цього просто виключаєте телевізор і включаєте, заходите в настройки, і у вас там усі мови є. Є руська, українська, білоруська там і много-много різних. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки і всім пока-пока.